Доброго всім дня! До вашої уваги сьогодні будинок у Вишгороді, в історичному місці. Ольжина гора місце називається. Тут багато історичних подій відбулося. Чудова ділянка ландшафтна. Площа десять соток. Якісний будинок з газоблока, утеплений мінеральною ватою сто міліметрів. Зараз ми його подивимось трохи зовні. Фасадні роботи вже закінчено. Залишилось тільки світильники фасадні. Лівністоки облаштовані. З кожної спальні є вихід на балкон. І зверніть увагу на цю панораму. Панорама відкривається прямо з двору. Пізніше я вам покажу вид з другого поверху із спалень. А зараз ми подивимось перший поверх. В будинку зроблена чистова штукатурка, стяжка, розведена електроенергія одинадцять кіловат. На першому поверсі санвузол великий, вентиляційні канали, під сходами технічне приміщення, тут щитова, заведено комунікації, місце для зберігання речей і зонована вітальня сорок чотири квадратних метри, місце для робочої зони кухні, тут місце для їдальні, для обіднього столу. Отакий вид з вікна на Київське море. І диванна зона, вихід на терасу.
Вихід на терасу. Фундамент закладено під камін, під димар. Зараз піднімемось на другий поверх. Сходи не винтові, з прямокутним нормальним майданчиком. Дуже зручно для людей похилого віку, для дітей. Не будуть падати, зручно ходити. Другий поверх. Є мансардні сходи, вихід на горище. Це майстер спальня, гардеробна кімната. Тут буде з каміна димар, теж буде давати якесь тепло, балкон, панорама. Спальня простора, світло. Тут друга спальня. Стеля вже утеплена. Тут теж балкон, панорамний вигляд, дуже гарний. Видно лівий берег весь. І третя спальня. Теж є вікно і балкон. Тут стеля майже рівна, невеличкий скос іде.
Зараз подивимось такий двір. Паркомісця, гостьовий домик. Підключено до гостьового домику газ. Його можна завести в будинок. Отак ми все бачимо. Вранці можна насолоджуватись кавою і краєвидом чудовим. Будинок зроблено якісно, скрізь гідроізоляція, багато точок розведено електроенергії, можна підключати різні прилади побутові. Тут санвузол. Тут санвузол. Вентканали, утеплення. Все зроблено як треба. Кого зацікавив будинок, пишіть, звертайтеся. Цей будинок в продажу.